Доброго ранку! Миру і ласки від Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», і тим, хто не має такої можливості. На жаль, сьогодні таких багато. Разом з вами я об'єднуюсь у подяках Богові, адже Він подарував нам цей день і залишив обітниці, на які ми можемо покладатися вірою і переживати чудові досвіди із Господом. Але ми будемо мати ці досвіди, коли ми підемо на справу, яку Христос чекає, що ми маємо виконати. І послухайте вірш, я його вважаю як доручення Ісуса Христа. Це Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Христове Євангеліє від початку до кінця є вісткою про спасенну благодать. Це його основна ідея. Блага вістка буде допомогою нужденним, світлом для очей, які можуть розрізнити істину, і керівництвом для душ, спраглих твердої опори. Повне і вічне спасіння доступне кожній душі. Христос чекає та прагне промовити слово прощення і наділити людей даром благодаті. Він очікує і говорить нам, як колись сказав сліпому біля воріт Єрихона: що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Я звільню тебе від гріхів твоїх, я омию тебе моєю кров'ю. Усіма шляхами життя прямують душі, спраглі спасіння. Сліпі спотикаються в темряві. Дайте їм світло, і Бог благословить вас, як його працівників. Нам необхідно більше наполегливості у Христовій справі. Велике послання істини має прозвучати з такою силою, аби впливати на віруючих і показати їм, що Бог сприяє нашим зусиллям, що величний Господь є нашим живим джерелом сили. Перевага кожного християнина не тільки очікувати, а й наближати прихід нашого Господа Ісуса Христа. Якби всі, хто сповідує Його ім'я, приносили плід для Його слави, то швидко весь світ був би засіяним насінням Євангелія. Незабаром достигли б останні жнива, і Христос прийшов би зібрати дорогоцінний урожай.
Настав час, коли через Божих вісників сувій розгорнутий перед світом, істина, що міститься у вісті трьох ангелів, що написано в чотирнадцятому розділі книги Об'явлення, повинна досягнути кожного народу, покоління, племені і народності. Вона має освітити темряву кожного континенту і поширюватися до віддалених островів на морях. Ця робота повинна бути виконана невідкладно. Наш девіз – уперед, тільки вперед. Ангели небесні підуть попереду нас, аби приготувати нам шлях. Ми ніколи не повинні знімати із себе тягар турбот про далекі поля, доки вся земля не освітиться Господньою славою. І скажу вам, що світ сьогодні чекає, і Всесвіт уже чекає, щоби це сталося. І ось що написано у Євангелії від Луки в чотирнадцятому розділі, у двадцять третьому вірші. «Вийди на шляхи за міста і змушуй увійти, щоб наповнився мій дім». Увесь небесний Усесвіт виявляє величезний інтерес до крихітної планети, бо Христос заплатив безмежну ціну за душі її жителів. Увесь Усесвіт звертається до тих, хто знає істину, щоб вони цілком присвятили себе справі проголошення істини, як вона була відкрита їм у вісті ангелів у Євангелії. Усе, що ми бачимо і чуємо, закликає нас до виконання нашого обов'язку. Сили ж диявола схиляють кожного християнина до того, щоб він став на його бік. Доручена нам справа така грандіозна і така важлива, що для її здійснення необхідні мудрі, безкорисливі люди, які розуміють, що означає віддавати себе повністю спасінню душ. Однак немає потреби у служінні байдужих людей, бо Христос нічого не може зробити через таких. Христос потребує гідних працівників, серця яких стискаються, коли бачать людські страждання, а їхнє життя свідчить, що вони приймають і віддають світло, життя та благодать. Завдяки самозреченню і жертовності народу Божому необхідно наблизитися до Христа. Його єдиною метою має стати поширення по всьому світові вістки милості. Деякі будуть працювати так, інші інакше, залежно від того, до чого закликає і як веде їх Господь. Однак усім треба працювати спільно, прагнучи досконало виконувати свою місію.
Церква не зійде зі свого шляху, я маю на увазі Церква Божа, доки її члени прагнуть одержати допомогу біля престолу благодаті заради невпинної співпраці у великій роботі зі спасіння душ, які стоять на краю загибелі. Небеса чекають появи освячених каналів, через які Бог зможе спілкуватися зі своїм народом, а вже через нього і з усім світом. Бог буде діяти через освячену, самовіддану церкву свою. І Він буде відкривати свій дух видимим і славним чином, особливо в наш час, коли сатана з усією витонченістю зваблює душі і служителів, і простих віруючих. Невже Церква Божа не прокинеться, щоб усвідомити свій обов'язок? Бог бажає, щоб через нас світові був відкритий Ісус Христос, щоб усі пізнали, що тільки в ньому є спасіння, і тільки через нього ми можемо повернутися до Небесного Отця. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми стали тими самовідданими працівниками на ниві Божій. Святий на ім'я вічно живий наш дорогий Небесний Батьку, ми щиро вдячні Тобі, що Ти сьогодні побудив нас Духом Святим відкрити Святе Письмо і читати Твої святі слова. Ти навчаєш нас, що час приходить до кінця. Життя планети Земля і все, що на ній, приходить до завершення, тому що беззаконня поширюється. Світ скоро готовий пожати наслідки того, що він чинив під керівництвом сатани. Господи, але в цьому світі Ти маєш свою церкву, тому ми хочемо бути тими, якими Ти хочеш бачити нас. Тому ввіряємо свої серця Тобі. Дай нам мудрості і сили Святого Духа бути живими вісниками Євангелії, щоб відкрити всім Твою любов, Твою велику жертву і ціну, яку Ти заплатив, щоб відкупити усіх. Господи, перед Тобою схиляємося і просимо прощення, і в Тебе просимо благословення на справу Твою, яку Ти доручив нам виконувати, благословення на наші сім'ї, родини і благословення на наш край, який Ти до цього часу благословив миром. І просимо Тебе миру для всієї країни, просимо спокою для кожного серця. Допоможи, щоби кожне серце, знайшовши спокій в Тобі, чекало Твого повернення. Це наша молитва і прохання до Тебе. І дякуємо за те, що чуєш нас, і славимо Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Перерахувавши багато ознак, вже хтось тільки нарахує їх, читаючи двадцять четвертий розділ Євангелія від Матвія, Христос залишив останню, в якій сказав: «І буде проповідана Євангелія ця на свідкування усім народам, і тоді прийде кінець». Друзі дорогі, ми живемо у часі кінця. Христос біля дверей. Все залежить далі від нас. Небо зробило все, щоб я і ви могли прийти до Ісуса, віддати Йому свої гріхи і бути в числі спасенних. Але прийшовши до Ісуса, Господь ще просить, щоб ми сказали таким самим, як і ми, сказали про Його любов, про те, що Він сьогодні чекає, що і заради них Він віддав своє життя. Тож, друзі дорогі, якщо ви розумієте цю правду, скажіть кожному, з ким ви будете мати можливість спілкуватися сьогодні, що Ісус його чекає. Нехай Господь вас благословить добрим бажанням бути Його послідовником, бути Його вісником. Нехай сьогодні Він буде з вами, і я, прощаючись, скажу вам до побачення.